Доброго дня, шановні глядачі! Наразі ми готуємо черговий двигун MAN для переобладнання. І під час ремонту головок моторист помітив таку проблему.
На стакані форсунки місце, де прилягає мідна шайба, чимось побите. Перший раз ми бачимо таку ситуацію. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, від чого могли статися такі дефекти.
Додивіться відео до кінця, і ми покажемо вам, яке рішення проблеми ми обрали. Один з варіантів виходу з даної ситуації – це купити нові стаканчики, перепресувати їх, перевірити головки на герметичність. Такий варіант став би по ціні приблизно в десять тисяч гривень. Але ми обрали інше рішення, більш раціональніше і набагато дешевше.
Токар фрезою зняв пошкоджене місце, і ми за рахунок мідних шайб відрегулюємо висоту форсунки, щоб вийти на заводські параметри вприску палива у форкамеру.
Нам цікава ваша думка стосовно того, як ми вийшли з даного положення. Дякуємо всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, далі буде багато цікавої та корисної інформації.